Та він кричить, що все нормально, він живий. Да. Да. Він може двері не може знайти до світу.
Вдівайся, йдіть, давайте на вулицю.
Просто вийдемо на вулицю, щоб дим вийшов.
Будет жарко, скажете, дедушка. Мы будем помаліше воду. Хорошо? Да.
Нічого, було все хорошо. Потім на вечір стало мігати світ. Да, ну, наверное, сейчас, правда, наверное, мігав світ у нас? Мігав, мігав світ. Ну, все, я на кухні собі, де діти мої купалися. Покупалися, мала вийшла і каже: "Мама, воняє димом, щось воняє". Я вийшла в коридор, бачу, да, справді такий, як проводки запах. Запах проводки, але потім я пішла в другу комнату, включила світ, і в мене з пола пішов, у мене повна комната диму була. З-під полу пішов дим. Стало тут того першати в горлі, діти стали, ну, звісно, злякалися, повна хата диму, я на коридор двері відкрила, в коридорі диму море. Вже пожарну визвали, видно, з першого поверху, ну, з першого під'їзду. Все, дітей вділи, вибігли швидко на двір, позакривали хати і ждали, поки затушать.
Ви не спішіть, пожалуйста.
Та ніхто зараз його нікуди не уводить. Одразу приїхали, оцінили обстановку, виявили, що за зовнішніми ознаками загорання підвального приміщення. По очевидцям пройшлися, сказали, що там знаходиться людина, в частності бомж. Зразу кинулися його шукати. В пошуках виявили вже його, як це вам сказати, такому, ну, знайшли тіло так. Да, зараз видно, що йде дим. Подали стволи на гасіння. Очевидці говорили, що їх було двоє. Ми знайшли одного. Зараз ходимо по всьому підвалі, шукаємо другого. Можливо, що і є другий. Але ще не знайшли, надіємося, що не буде.